Свині та їхні хати літають без брехні. Ось вам хрест на пузі верчиком. Історія трьох поросят переказана вовком. Здрасте. Це я, великий злий вовк. Але почекайте, ще до того, як ви почнете верещати і кинетесь навтьоки, дайте я вам дещо розтовкмачу. І це буде чистісінька правда. Єдине погане і велике, що у мене є, це мій подих. Лікарі кажуть, що в мене якийсь ен де ес, ну тобто неконтрольований дихальний синдром. Коротше, коли я дихаю, то роблю це так потужно, що видихаю великі маси повітря. І не можу дати цьому ради. Ну, повірте, якби я вмів контролювати, я б це робив. Через це дихання я потрапляю в такі халепи. О! Життя з ен де ес складне. Ну ось, я ще тільки видихнув, а контейнери зі сміттям уже покотилися по вулиці. Дерева валяться, а в погані дні навіть літаки сходять з курсу. Мене не беруть гратися в нормальні ігри, як футбол чи теніс. Ну, бо я тільки видихну, а м'яч вже полетів ген-ген у повітря і ніколи не повертається. А як би ви знали, як з мене насміхаються інші вовки. Агов, дивакувате дихало, кричать вони часами. Ну як воно там, літає? Або тримайте капелюхи, іде волохатий ураган. Це дуже самотнє життя, щоб ви знали. Ось чому я покинув свою зграю і подався у мандри, сподіваючись завести собі нових друзів. Якось я проходив у лісі повз один солом'яний будиночок. Усередині стовбичило порося і щось там мішало у горщику, напевно, суп. Я ніколи не знався зі свинями до того, але чув, що вони хороші та приязні істоти, і подумав, що мені б хотілося мати такого друга. Я гукнув: «Агов, поросятко, поро...»
Будинок злетів у повітря. Солома тепер літала повсюди. Перелякане порося зиркнуло на мене і, і стрибнуло. Ну, прямісінько туди, у горщик, де кипів суп. Я хотів собі вибачитися і зазирнув у горщика. Але там не було жодного порося, тільки жирна соковита шинка. Ну, я дістав і трішки погриз. М-м, смакота! Те порося, де б воно не було, очевидно, знається на наваристих смачних супах. Ну і пішов я далі у ліс. І надибав хатинку, збудовану з дерева. Всередині також було порося, воно смажило на вогнищі картоплю. І я гукнув: «Поросятко, поросятко, да...» Дерев'яний будинок розлетівся на сотню уламків. Здивоване порося побачило мене, позадкувало прямісінько у гарячущу розпечену пательню. Ох і лихо я наробив із цим будиночком, мені було страшенно шкода. Я дуже хотів вибачитися, але коли я зазирнув у пательню, то не побачив жодного порося, а лише смужки хрумкого бекону. Ммм, смачно. І пішов я знову через ліс. Ту-ду-дум, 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 том-том, ту-ду-дум, ту. О, я вийшов до хатинки, збудованої з цегли. Всередині також було порося і також розмішувало якусь юшку. «Порося, порося, впусти мене!» – загукав я. І вгадайте, що будинок не поворухнувся. А ця свиня у відповідь мені закричала таке: «Ні за що! Клянуся своєю щетиною!» Можливо, це порося уже щось чуло про хатинки інших свинюк, які я перетворив на гармидер. Треба було утнути щось хороше. Тож я пішов і назбирав цілий кошик бурячків і яблучок. Свиня відчинила двері, втягнула цей кошик і затряснула двері знову. Мій животик забурчав. Я ж сподівався, що свиня поділиться своєю юшкою зі мною, і ми подружимося. Я погрюкав, постукав, та ніхто не відповів. Тож я видерся по стіні, а потім поперся через димар. Не дуже розумно.
Бульк! Я влетів прямісінько у киплячу юшку. А! Заверещав я. Ти зруйнував мою вечерю, заверещав свинтус. А потім почав гигикати. Ова, у тебе вся шерсть обгоріла. Ти ж тепер схожий на свиню. І справді, я увесь став гидотно рожевим. Мені шкода, що я був такий недобрий до тебе, сказав свинтус, якого звали Мортар, коротко Морт. Вовки зазвичай не дружать зі свинями, вони зазвичай хочуть нас зжерти. Я розповів Морту усе про мій ен те ес і про те, як інші вовки мене ображають і обзивають. А ти колись намагався використати цю свою особливість? Запитав свинтус. Що ти маєш на увазі? Перепитав його я. А ходімо за мною, я тобі покажу. Морт повів мене до якогось маленького блакитного будиночка. Усередині дівчинка гухала й дмухала на свічки, намагаючись їх загасити. Свічки стояли на тортику на день народження. Морт мене заохотив. Я нагнувся до вікна і дмухнув. І свічки згасли. І всі діти були щасливі. Пізніше ми зустріли компашку діток, які намагалися запустити у небо своїх повітряних зміїв. Та день був дуже спокійний, і ті змії лежали лежма на травичці. Ну, тоді я дмухнув. І, звісно, змії відразу злетіли у небо. Ось така моя історія. Морт та я стали справжнісінькими друзями. А його будинок такий міцний, що я ніколи не переживаю, що випадково його зруйную. Він знову наварив юшки увечері. А що, м'яса немає? Запитав я. Так я не їм м'ясо, сказав він. Що, навіть бекону? Морт лише потрусив головою і сказав. Ну ні, вовче, ну навіть бекону, навіть зажарки, навіть шинки я не їм. Навіть якщо свині літають, навіть якщо рак на горі свисне, навіть якщо світ стане догори дригом. Ось як насправді усе було.